16 лютого з Києва відправили заготовки до писанок в 4 міста України. Їх повезли до Луцька, Херсону, Хмельницького та Черкас. Відряджали в дорогу диво писанки організатори параду вишиванок, голова оргкомітету Ігор Добруцький та голова художньої ради Олег Скрипка. Пан Олег наголосив, що сьогодні важливий історичний момент.
Багато подій відбувається і ще буде відбуватися в Україні, але я думаю, такої виключної події ніколи не було, тому що це глобальний фестиваль, який охоплює всю Україну. Всю країну від малого до старшого. І що важливо, що цей фестиваль спирається на нашу дуже давню, прадавню традицію, це розписування писанок. Причому я думаю, що фахівці вчені не знають, звідки воно походить і коли датується початок цієї традиції, але традиція важлива, і це нас, українців, вона дуже серйозно відрізняє від інших країн і народів. І гарно, що ця традиція живе, і ми з паном Добруцьким цю традицію виводимо на рівень мистецький, на рівень поп-арта.
Також Олег Скрипка зазначив, що він в організаційний період подорожуватиме Україною і буде спостерігати безпосередньо, як відбувається підготовка до фестивалю писанки.
Співпало так, що ми починаємо, започатковуємо фестиваль писанок, і в мене тур по Україні. Ми будемо їздити, якраз ми по всій Україні проїдемо з групою Воплі Відоплясова і зможемо якраз бути присутні при самому процесі. Це дуже, це дуже важливо. Якраз є велика можливість і зустрітися з виконавцями цієї роботи, і навіть запросити на концерт.
Нагадуємо, що вже 7 міст мають в себе заготовки до диво писанки. Вінниця, Рівне та Чернігів вже їх отримали і почали організаційну роботу над її розписом, а Луцьк, Херсон, Хмельницький та Черкаси отримають її найближчим часом. Наступна відправка писанок припадає на перший день весни, і в дорогу їх відряджатиме Ольга Сумська та брати Капранови.